Усім привіт та ласкаво просимо в ефірі найпідлітковіша програма Рівненщини «Тінейдж Простір».
Новорічні канікули пролетіли до несправедливості швидко.
А це означає, що настав іще один семестр недосипання та стресів.
Хтось із навантаження справляється на ура, дотримується режиму дня та здорового способу життя.
А хтось продовжує далі зволікати та марнувати дорогоцінну енергію.
Тому перший сюжет саме для них.
Зазвичай у житті сучасного тінейджера надмірна втома та безсоння – явище рідкісне.
Ні, я не страдаю безсоннею і навіть не уявляю, як з цим можна боротися.
Ні, я сплю дуже міцно. У мене немає такої проблеми.
В юності здається, що енергія молодого тіла невичерпна, тому й хочеться лягати пізніше, хоча зранку піднятися в школу – справжній подвиг.
Дітки, які погано висипаються, вони вранці йдуть до школи, вони є сонливі, їхня працездатність знижена занадто, увага розсіяна, вони не можуть сконцентруватися на тому роду занять, які вони там на навчанні в школі чи на занятті в інших закладах. Вони є доволі емоційно нестійкі, вони є вразливі підвищено, вони є капризні.
Найпоширеніша причина відкладання сну на потім – комп'ютер. Часто важко відмовити собі у задоволенні побільше поспілкуватися в соціальній мережі чи пограти в улюблену гру.
На превеликий жаль, у нас на сьогоднішній день більше сімей страждає від того, що їхні дітки більше часу проводять за комп'ютерами. Тобто не в плані вивчення якогось там матеріалу, ну, не без того, що учаться, основна маса за ігровими комп'ютерними іграми. І настільки засиджуються за ними, що забувають про все і, відповідно, перевтомлюється організм. І вже тоді, як вони пересиджують ту межу певну допізна, тоді вже організм просто противиться і не засипає від перевтоми.
Гірше, коли й зовсім втратити відчуття часу, адже виснаження організму – це гарантований поганий сон або й взагалі його відсутність.
Як правило, такі довготривалі випробування над власним організмом закінчуються однозначно якимись психоемоційними зривами, психологічними проблемами, і тоді вже починається справжнє безсоння.
Яке просто не проходить само по собі. І в таких випадках, якщо вони трапляться, я раджу звертатися до лікаря вже за медичною допомогою кваліфікованого спеціаліста.
І як би віртуальний світ не затягував, щоб не призвести до виникнення проблем, доведеться себе дисциплінувати.
Ну, взагалі, всім треба займатися в міру. 45 хвилин, година, якоїсь там відволіктися на там, чи фільм якийсь подивитися цікавий, чи якусь інформацію цікаву скористатися, чи навчальну, чи просто відпочинкову програму подивитися. Ну, бажано, щоб це тривало десь години півтори, не більше на день.
Це мало, скажете ви, адже сучасний світ диктує свої правила і часто густо змушує реальність тісно переплітатися із віртуальним середовищем. Проте є відповідні норми, які слід виконувати, і мова йде про час, коли варто вкладатися в ліжко.
Де в якій сім'ї заведено 9-10 година, але підліток повинен спати не менше як 9 годин за добу. 8 годин на добу – це є критично низька норма для сну для підлітків, для дітей. 9-10 годин – це якраз нормальний той час, який хватає організму для повноцінного відпочинку і відновлення повної працездатності організму.
Змусити себе лягти раніше допоможе здоровий режим дня. От як його бачимо ми.
Спочатку потрібно розібратись в своїх проблемах, ну, які виникають, придумати їх вирішення, написати на листочку режим дня, і тоді має все вийти.
Може написати якийсь список справ, які треба робити.
Потрібно, так, ну, з самого початку потрібно, коли встав зранку, зайнятися своєю гігієною, а пізніше, так, ну, якщо ти учень школи, то піти в школу, приходиш після неї додому, робиш уроки, а потім займаєшся тим ділом, яке для тебе так найбільш важливе.
І цей режим є недалеким від рекомендованого.
Ранішній підйом, освіжаючий душ, легенька зарядка, фізкультура, сніданок обов'язково. Прийшовши зі школи, півгодини-годину треба відпочити, поїсти. І між заняттями і перед тим, як приступити до навчання, повторно підготовки до слідуючого дня робочого, я так думаю, що 2-3 години повноцінної праці з перервами 15 хвилин, 10 між заняттями, між уроками, а потім вже можна відпочити, ну, бажано більш активний відпочинок, це на свіжому повітрі десь, заняття спортом.
А вже ближче до сну в кожного є свої ритуали для заспокоєння, та будь це ромашковий чай чи молоко, але освіжаюча прогулянка – це найвірніший спосіб.
Бажано, щоб перед сном 20-30 хвилин дітки відпочивали на прогулянках, десь на свіжому повітрі, були перед тим, прийшовши додому, провітрити, поки прогулюється, відкрити Віконечка, провітрити кімнату. Бажано, щоб температура в кімнаті була не більше 16 градусів, 17, щоб було свіже повітрячко.
Режим дня – важливий елемент здоров'я і запорука хорошого сну, і який би там не був екзамен, він не вартий втраченої ночі.
Взагалі перед іспитом самим необхідно все покинути, лягти виспатись, організм повинен відпочити. І все, що вже було до того, інформація, яка була, підготовка до відповідного іспиту, остання ніч якби нічого не дасть, крім того, що стане невиспаний, розгублений, і навіть увага розсіється настільки, невиспаність дасть свій негативний ефект емоційний, і дитина зовсім губиться, взагалі забуває все, що вміла і знала.
Визначний фронтмен гурту The Beatles Джон Леннон якось сказав:
Талант – це здатність вірити в успіх. Дурниці, коли кажуть, що я отримав дарування. Я просто багато працював.
щоправда, його твердження не збігається із основним значенням цього слова.
Проте наш наступний герой запевняє, обидві тези вірні.
Незважаючи на свій юний вік, художник Станіслав Миколайчук вже провів 3 персональні виставки та отримав безліч винагород. Як і на нещодавному конкурсі від Національного банку України, де, потрапивши у фінал, отримав пропозицію створити ілюстрації до книги «Як українська гривня європейських гостей зустрічала».
Ну, я дуже зрадів. Я зрозумів, що я якийсь вклад зроблю. Я дуже радий, що мені дали таку честь. Спочатку робив ескізи, думав, як їх намалювати, ці гривні, думав. Намалював ескізи в кольорі, потім вже переніс на картон акрилом і в Київ відіслав.
Участь у конкурсі «Національний банк майбутнього» взяло понад півсотні дітей з Рівненщини, а всі призери конкурсу, як і сам Стас, є учнями Рівненської дитячої художньої школи.
От якщо б мені, як художнику, дати таку задачу, як виразити Національний банк, банк майбутнього, чи на це, ви знаєте, треба дуже добре подумати, який предметний ряд, як вистроїти композицію, де зробити на що акцент, тобто композиційний центр, які деталі ввести, які фактури туди ввести рішень.
Юний художник є лауреатом багатьох обласних і республіканських художніх конкурсів, а картини його користуються популярністю навіть за кордоном.
15 картин перебувають на виставці в Канаді, місто Оттава. Буде виставка у 2013 році, цілий лютий місяць. І також картини його, 15 картин на полотні він написав, всі його роботи авторські пішли на виставку в Германію. Я також хотіла дуже, щоб сподобалось тим діткам, дітям і дорослим дуже хотілося мені, щоб сподобалось. І він цього прагне.
Одними із своїх найвизначніших перемог вважає призові місця на Київському міжнародному конкурсі «Інше життя». Та окрім частих змагань, залюбки знаходить час і на інші проекти.
Також ще здобутки такі в Стаса гарні в кінотеатрі «Україна». Він розмалював для всіх діток Рівненщини читальню шпаківню. Розмалював такими, ну, космічними картинами, щоб діти захоплювалися, підходили і, відповідно, читали книги. Там дитячі книги кожен може оставити. І ця ідея належить київській письменниці Євгенії Піро.
Творчий шлях Станіслав розпочав ще в 5 років. Випробовуючи різноманітні техніки, він наполегливо шукав свій особливий стиль. Найбільше у пошуках йому посприяла художня школа.
Я почав малювати спочатку олівцем і ручкою. Ну, я малював це, але потім я зрозумів, що треба починати малювати фарбами. От. Потім я поступив в художню школу, там я удосконалився. Потім я почав малювати, ну, спочатку я малював гуашю на бумазі, потім я перейшов на акрил і почав малювати на полотні.
Як найсправжнісінький митець, Стас ладен захопитися роботою настільки, що забуває геть про все, крім полотна. І так як у художній школі стабільності немає, тому і час на наступну картину витрачається по-різному.
Це в залежності від розміру, але коли вже таке дуже сильне натхнення, то можу за один день намалювати картину. Інколи малюю, якщо дуже велика, то за тиждень або за декілька днів. Якось оце почав малювати фарбами і якось вже не можу зупинитися. Інколи навіть і вночі малював, коли було натхнення.
Роботи Станіслава – це не просто картинки з голови. Юний художник у кожній роботі прагне донести до глядачів частинку свого внутрішнього світу.
Щоб задуматись про глобальні теми. Коли малюю природу, щоб берегли природу, щоб я показую, яка вона прекрасна, і щоб вони її не портили. Коли я почав малювати фарби, це в мене була така ціль, щоб картини якось впливали на підсвідомість людей, якось змінювали їх зсередини. Була в мене така, я думаю, намалювати щось таке, щоб з одної сторони здається, що це просто картина, але щось там є.
Мистецтво – це насамперед праця духовна. В художній школі цьому навряд навчать, а от рідна мати може.
Коли він малює, і я йому кажу, вчу постійно, що ти маєш так робити, як для Бога. І, відповідно, виходять дуже прекрасні чудові картини. Люди зупиняються і радіють.
Я коли малюю картину, моя душа відпочиває. Якби, ну, це не можна передати словами. Я малюю, в мене і настрій покращується, і взагалі. На мене це дуже добре впливає і оновлює мене, якби.
Як же взимку весело та з користю провести час?
Якщо ви досі задаєтесь цим питанням, то радимо хоч іноді виходити на свіже повітря.
А ми тим часом відвідаємо ковзанку та дізнаємось, що там відбувається. Прихід зими ще ніколи не ставив крапку на спортивному проведенні дозвілля. Прикладом цьому слугує обласний фестиваль «Сріблясті ковзани». Його учасники грають на ковзанці у боулінг або проявляють хист у вправлянні з ключкою та шайбою.
Ми вибрали для себе такий вид спорту, оскільки він дуже доступний, бо люди зараз почали полюбляти таке як проведення активного дозвілля. І наш центр пропагує активні форми дозвілля, активний відпочинок, якийсь креативний. І мені здається, щоб людей якось заохочувати і показувати приклад, що це дуже цікаво, що це дуже по-сучасному, по-європейському.
Фестиваль надає змогу похизуватися не лише спортивними якостями. Коли не вдалося впоратися із ключкою, можна спробувати свої сили у тематичній вікторині.
Ми проводимо вікторину на спортивну тематику, все, що стосується зимових видів спорту, олімпійських білих олімпіад і наших чемпіонів, учасників ігор, ну, для того, щоб люди знали своїх якби героїв.
Участь у фестивалі може взяти кожен, хто знаходить у собі бажання та силу покинути манливі інтернет-простори і вибратися на ковзанку.
Оті роки, коли, наприклад, гуляли, ну, наші батьки були такого віку, як ми, то вони гуляли, вони веселилися, у них не було ні інтернету, ні цього всього. І зараз, ну, як на мене, підліткам краще ось кататися на ковзанці, якось розвиватися всесторонньо, ніж сидіти за інтернетом.
Перш за все, це весело, це ну, спорт, який не є, але це спорт.
Хто краще за інших впорається із завданням, отримає квиток на ковзанку та інші приємні подарунки. А триватимуть такі турніри у Рівному до кінця лютого.
Ми залучаємо людей, всіх присутніх, всіх жителів, гостей міста, які наразі перебувають на ковзанці. Проводимо спортивні естафети. В кожному заїзді за 10 хвилин до завершення ми даруємо людям свято і проводимо естафету. Теж тематичні з хокею, з боулінгу. Ми проводимо такі комбіновані заходи для того, щоб людям було цікаво, щоб вони проводили не дуже сумно своє дозвілля.
Ми справді розуміємо, що на канікулах мозок тінейджера знаходиться у сплячому режимі.
Але це ніколи не зупиняло нас на полюванні за вашими знаннями.
Як і цього разу.
Кажуть, що коли канікули завершуються, то шкільні ранці знову наповнюються важкими книгами, а голови знаннями. Цей міф ми й перевіримо. Словники запевняють, що слово наглий це раптовий, несподіваний або ж непередбачуваний. Та чомусь в народі це слово набуло зовсім іншого поняття.
Ну, типу, він там щось погано поводиться, щось таке.
Ну, якби знаю. Ну, наглий, багато собі чого дозволяє людина. Наглий. Що ще можна таке сказати? Розпущений, може, теж. Ну, багато собі що дозволяє.
А наглий? Це такий. <laughs> Он стоїть наглий.
Ні, той, який лізе туди, куди не треба.
О, це людина, яка просто неадекватно себе веде і якби лізе до інших не з, ну, з різних причин, йому якби нема що робити.
Це, можливо, чересчур рішучий.
Людина, яка дуже не може підібрати слова.
Це та людина, яка якби лізе туди, куди не треба.
Нагло той, який лізе без черги, чи той, який не поважає там старших.
Дуже наполеглива людина. Зверхньо поводиться там над іншими.
Да, от це людина, яка дуже собі багато дозволяє, знущається.
З інших, так.
Вважаю, що саме в середині 1969 року люди вперше здійснили висадку на поверхню місяця. Це була команда американського космічного корабля «Аполлон-11» та командира екіпажу Ніла Армстронга. Ступаючи на поверхню супутника, чоловік вимовив свій легендарний вислів: «Це маленький крок для людини і величезний стрибок для людства».
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
Сьогодні здається, що ці слова так і загубилися у відкритому космосі. То чи згадає хтось автора?
Не знаю.
Жесть. Чесно, я не знаю. У них спитайте.
Сковорода. Це сказав Сковорода.
Да.
Сковорода. Це всі, кого ти знаєш.
Не знаю.
Хтось відомий, я не пам'ятаю.
Ні, не знаю.
Ніл Армстронг.
Ніл Армстронг.
Айвенго – це пригодницький історичний роман Вальтера Скотта, дія якого відбувається в 12 столітті, а точніше 1194 році. Тут загострюються одвічні питання любові й вірності, дружби та зради, сміливості та підлості. А із чим у наших опитаних асоціюється ім'я безстрашного лицаря?
Ресторан?
Ну, ми його вивчали у школі, але я його не читала.
Я знаю, що є такий готель.
Ну, я не пам'ятаю, давно читав, якби.
А що це таке? Це ви про кафе Айвенго? Ні. <laughs> Айвенго, це рицарі, да?
Айвенго? Твір про середньовіччя, про громадянську війну в Англії, про те, як Річард І вернувся з походу, з хрестового походу до Англії, і його там, ну, а влада змінилася, його брат захватив всю владу, і почалась війна.
Дуже благородний герой роману Вальтера Скотта, який показує всю людяність і відданість своєму королю, народові і друзям.
Середньовічний роман про рицаря, який любив Ровену.
Написав
Вальтер Скотт.
А що ще?
Та це можна енциклопедія життя Англії, середньовічної Англії.
Найбільше Даніель Дефо запам'ятався як автор роману про життя й незвичайні та дивовижні пригоди Робінзона Крузо. Дефо був громадянином Англії XVIII століття, відомий як один із основоположників європейського реалістичного роману.
Даніель Дефо, ну він типу письменник. Ну там типу пише всякі книги чи що.
Не знаю.
Зарубіжний письменник якийсь.
Вчили, не помнив.
Не помню.
Даніель Дефо. Да, філософ відомий. Філософ. Філософ-письменник.
Теж не пам'ятаю.
Це письменник.
Письменник написав Робінзон Крузо.
Письменник написав роман Робінзон Крузо, який є його найуспішнішим твором.
Усіх, кому є що нам сказати, радо чекаємо на сторінці програми в соціальній мережі.
Якщо у вас є ідеї для сюжетів або ви варті того, щоб стати героєм програми, звертайтесь.
А на сьогодні це все.
Тож будьте здорові!
Бажаємо любові!
До нових зустрічей!
У програмі «Тінейдж Простір».